Гумореска Павла Глазового кумів моціон. Кум із міста повернувся після свят. От, я, — каже, — надивився, дива, брат. Бачив, каже, я у місті чудеса. Йде мужчина і веде на шворці пса, в того псюги здоровенний чорний рот, не собака, а ї право — бегемот. Живемо ми без культури у селі. Тільки звикли колупатися в землі. І неначе божеволі бісів кум, одягнув свій найшикарніший костюм, взяв собаку на блискучий ланцюжок, підем сільво, прогуляємося часок. Кум зробив кругом городу пробний круг. Бачи, ззаду суне зграя собацюг. всі сердиті, найжачені і злі, де їх стільки й набралося в селі. Кум спинився, зупинилися й вони, пильно дивляться на кумові штани. Щоб не вирвалася сільва на рукав, кум залізний повідочок намотав. Та й стоїть отак, прогулянці, не рад, бо не бачать уже відступу назад. Раптом сільва як підскочить, як стрибне, по садах та по городах, як майне. Кум за нею, на залізнім повітку пострибав, як ще ніколи на віку. Він з розгону брав бар'єри, як стрибун, ще й крутився, як справдешній балерун. Перескакуючи ями і тини, кум порвав свої бостонові штани. Від підштаників холоші голубі відірвались і повисли на вербі. Об дроти пошматувався весь піджак, і від того дуже схожим став на фрак. Як загавались собачі женихи, кум зірвався й заховався в лупухи. Ком до ночі не вилази з бур'янів, бо з одежі тільки галстуку цілів. Повернувшись із веселої гульні, він у клуні спав дві ночі і два дні. Правду ж кажуть, що вечірній моціон Забезпечує людині добрий сон.